П'ять проблем, які вас можуть очікувати на кордоні, коли ви хочете розмитнити свій транспортний засіб. Для вас я виписав проблеми, з якими українці найчастіше стикаються. І перша проблема, коли ви повертаєтесь додому в Україну, це проблема відсутності в базі митників попередньої декларації. Таке буває, коли ви, наприклад, їдете додому, вам ми, митні брокери, скидаємо спеціальні коди, ви приїжджаєте на кордон, і митники кажуть: немає ваших кодів в базі. І вони знають, що люди починають нервувати, і в цей час людьми легко маніпулювати. Що потрібно робити? В будь-який момент набираєте вашого митного брокера, і брокер цю проблему вирішує. Або він перевіряє, чи дійсно там щось є, або просто каже митникам, щоб вони вас пропустили. Друга проблема – це проблема четвертої ранку. Чому проблема четвертої ранку? Коли ви приїжджаєте на кордон вночі, третя година ночі, четверта година ночі, завжди у вас знайдуть якісь проблеми. То у вас перегруз, то у вас недогруз, то щось інше. Можуть продумати будь-що. Чому? Тому що знають, що в цей час, як правило, всі люди відпочивають, і вам не буде кому подзвонити, пожалітися, щоб вам допомогли. Отже, всім нашим клієнтам ми рекомендуємо приїжджати на митні термінали зранку на кордоні. Восьма ранку ви приїхали на кордон, спокійно проходите кордон, і у вас немає жодних проблем. Третя проблема – це коли авто не зняті з обліку. Бувають такі країни, коли українці не хочуть знімати автомобілі з обліку, вони приїжджають з ними на кордон, і там митниця це дуже легко встановлює. Отже, коли ви їдете на кордон, обов'язково подбайте про те, щоб ваш автомобіль мав транзитні номера, або щоб ви мали довідку про зняття з обліку, і тоді також ви пройдете кордон без проблем. Четверта проблема – це перенавантаження вашого авто. По закону в Митному кодексі України передбачено, що одна людина може завозити товару на 50 кілограм вага або 500 євро вартість. Тобто, якщо у вас буде переліміт, митниця може заставити ці товари розмитнювати. Але якщо у вас йде декілька осіб, то жодних проблем з цим не буде. Вас пропустять, нічого страшного. Але якщо ви їдете самостійно, дуже багато речей, то будьте готові, що митниця може ставити палки в колеса. П'ята проблема – це ксерокс. Інколи часто митники починають вимагати, щоб були копії всіх документів. І вони вам залюбки на кордоні покажуть будку, де ви можете зробити ксерокс за 300 гривень, потративши великі кошти, тому що вони з цього, напевно, також щось мають. Чому краще ксерокс робити заздалегідь? Коли ви ще їдете до кордону, відскануйте всі свої документи, зробіть ксерокс, лишнім це для вас не буде. І якщо у вас буде хтось це потребувати, спокійно віддаєте ксерокс і не маєте жодних проблем.